Богатир з богатирів живе в Івано-Франківську. Тамтешній стронгмен Назар Павлів встановив черговий десятий унікальний рекорд, на цей раз світовий. Силач протягнув три тролейбуси на сім з половиною метрів.
Свій рекорд Назар Павлів вирішив присвятити рідному місту, яке тиждень тому святкувало день народження. Для встановлення досягнення довелося на деякий час перекрити одну з магістральних вулиць Івано-Франківська. Поки Назар розминав сталеві м'язи, біля тролейбусів металевими кілками до асфальту прибивали драбину, по якій мав рухатися стронгмен. А далі силач почав з найлегшого навантаження. На вісім з половиною метрів протягнув один тролейбус. На радість кількох десятків дітлахів, які були його пасажирами, а деяких перехожих просто вразив.
Не дозволила б своєму синові, ні. Та ну що ви, ні, то здоров'я потім буде під старість яке.
Та Назар не зупинився, а навпаки ускладнив завдання. Без проблем рушив уже два тролейбуси і встановив рекорд України.
Протягнув він на вісім метрів тринадцять сантиметрів за тридцять секунд вісімдесят сім сотих. І тепер ми чекаємо третю спробу, яка має бути занесена до книги рекордів Гіннеса.
Відпочивши п'ятнадцять хвилин, Назар Павлів впрягся втретє. Цей старт найважливіший. З вірою у власні сили і підтримкою сотні мешканців він таки зміг зрушити з місця три тролейбуси і протягнути їх на відстань у сім з половиною метрів. Понад тридцять п'ять тонн всього за тридцять дев'ять секунд. Пізніше богатир визнає, це був один з найвищих щаблів у його кар'єрі.
З тролейбусами працювати набагато важче того, що у них немає нейтральної передачі. І тому по ну, технічних нормах мені доводилось тягнути не тільки сам тонаж тролейбусів, а ще й своєю силою прокручувати всю трансмісію.
Прийти до тями після встановлення світового рекорду допоміг нашатир і мати хлопця. Жінка вперше прийшла подивитися, як Назар встановлює досягнення, і ледь стримала сльози.
Та, звичайно, що переживаю, і серце стискається, і сльози на очах, і, і молитва в той час іде, все. Ну, але я знаю, Бог, кажуть, з ним, і надіємося, що все буде добре. Ну, це його таке, бачиш, він живе тим, спорт – це його життя.
Щоправда, представників книги рекордів Гіннеса на дійстві не було. Та Назар їм відійшле фото та відеозвіт і чекатиме диплому про фіксацію досягнення. Свою міць на транспортних засобах Назар Павлів випробовував не вперше. Раніше він тягнув лісовози, трамваї, Б Т Р і навіть повітряного винищувача. Любов Марченко, Роман Турій, Сергій Попович, Перший національний.